Біль страшенна, і ти відчуваєш її повністю, а зробити нічого не можна. А в мене був повний параліч і повний залишок чутливості. Температура піднялася дуже висока, швидка забрала, ти рано встала і все. По шию нічого не рухалося, нічого практично не дихалося. Дорогі бабусі, дідусі, мами, пожалійте своїх дітей, не віддавайте їх хворобі там, де не мусить. Є вакцина, вона потрібна, вона є добра. І не можна нею нехтувати. Дуже тяжко вам буде дивитися в очі тої дитини, яка захворіла від того, що ви забрали у неї ту можливість.